Дозвольте ще раз привітати вас, <clears throat> шановні друзі, дорогі брати і сестри, всі, хто знаходиться сьогодні в цьому домі молитви, всіх тих, хто, можливо, дивиться нас в прямій трансляції, ми вітаємо вас на такому урочистому служінні. Добре, що ми з вами належимо до церкви адвентистів сьомого дня, до церкви Христової, тому що ми з вами маємо надію, і ми віримо в те, що колись все закінчиться. Все недобре, все гріховне, все те, що мішає нам жити щасливим життям. Воно прийде до свого завершення. Ми в це віримо і твердо надіємося. Таку надію дає нам Голгофський хрест. І сьогодні на цьому урочистому служінні ми згадуємо Христові страждання. В Євангелії від Луки в 22 розділі, в 19 вірші написано: «Взявши хліб і вчинивши подяку, поламав і дав їм, говорячи: це тіло моє, що за вас віддається, це робіть на спомин про мене». Що таке спомин страждань Христових, друзі мої? Ніхто з нас, хто сидить в цьому залі, не був свідком страждань Христових. Ніхто. Але сьогодні люди створюють фільми про страждання Христа, пишуть жалобливі поеми, вірші, пісні. Але в цьому всьому вони не говорять про суть Христових страждань. Вони говорять багато про страждання самі Христові, але про суть. Навіщо? За що? Про це не говорять. Страждання Христові розпочалися ще в Гефсиманії, де Він переніс душевні муки. Далі ви знаєте цю дорогу. В Синедріон на допит, до Пілата, до Ірода, насмішки, терновий вінець, бичування, втрата крові, хрест поклали на його зранені плечі, розп'яття. Ось це люди називають такою <clears throat> дорогою хресною. Але, знову ж таки, люди говорять багато про страждання Христові, але в той же час не говорять про суть страждань Христових. Навіщо це потрібно було йому? Сьогодні більшість людей роблять якусь справу для того, що їм вигідно це робити.
Але Христос мав все, друзі мої. Він творець, створив нашу землю, створив нас, людей, знаходився в небі, мав поклоніння ангелів, біля свого небесного Отця був на троні. Навіщо йому було приходити сюди, на цю землю? Ви знаєте, ми, як християни, читаючи Біблію, усвідомлюємо і розуміємо, і тут є відповідь. Коли ми читаємо Євангеліє від Івана, 3 розділ, 16 вірш, написано, що так Бог полюбив світ. Це причина, по якій Христос прийшов на цю землю. Христос полюбив нас усіх, всіх, хто сидить сьогодні в цьому залі, всіх, хто там на вулиці, поза стінами нашого молитовного будинку, всіх людей, абсолютно. Щоб ніхто з нас не загинув, але мав життя вічне. Ось це перше і найголовніше, чому Христос прийшов на нашу землю. Він любить нас з вами. І Його любов не зменшилася. Навпаки, Його любов сьогодні стає все більш явною до нас, людей. Тому що все те, що відбувається сьогодні в світі, воно говорить про Божу любов, про те, що Він скоро прийде на нашу землю. А якщо говорити про любов Божу, звичайно, ми, як послідовники Христа, можемо запитати себе, тому що ми плануємо бути разом з Ним, правда? Яка любов в мене? Ми можемо перевірити себе особисто. Сьогодні ми не повинні дивитися один на одного, на нашого брата, на сестру. <clears throat> Звичайно, ми своєю любов'ю не можемо охопити всіх людей, але ми можемо своєю любов'ю охопити тих, хто поруч з нами, в своїй сім'ї, на роботі, в церкві, тут, де ми знаходимося. Своєю любов'ю ми можемо обігріти, підтримати. Але якщо сьогодні ми не хочемо спілкуватися з кимось, ми не хочемо подати руки, не хочемо сказати комусь приємне слово, можливо, маємо тільки якусь групку людей, з якою ми спілкуємося. Друзі, ми плануємо бути з Богом не тиждень, не місяць, не рік, а всю вічність, уявіть собі. І там ми що, не подамо комусь руки? Там ми що, не скажемо комусь доброго слова? Уявіть собі це, тільки зрозумійте. Ми ж там, якщо хтось планує, що когось того не буде, з ким ми сьогодні тут не вітаємося, глибоко помиляєтеся. І тих, хто не хоче цього робити, там теж не буде.
Це любов. Сьогодні Бог через це служіння хоче перевірити, яка ж в нас любов. До всіх ми можемо підійти, всім подати руку, сказати приємне слово. Ось це те, чого Бог бажає бачити в нас, як церкві своїй. Тому суть Христових страждань – не втратити ні одної душі. Не втратити. І якщо ми підтримуємо Христа в тому, щоб не втратити, це є велике служіння ми звершуємо. А друга причина, за що такі страждання Христос переніс, друзі? За що Він переніс? Він що, був грішником? Ні. Ми можемо це твердо сказати. Знову ж таки, ми читаємо послання апостола Павла до римлян, в 5 розділі, в 23 вірші написано, що заплата за гріх – смерть. Заплата за гріх – смерть. А дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі. І ось коли ми <clears throat> говоримо, за що переніс Христос такі страждання, звичайно, за мій гріх, за ваш гріх, за кожного, хто сидить в цьому залі, Христос постраждав. Ми повинні це усвідомити, друзі мої. Дехто з людей говорить про те, що так, Христос помер за гріхи всіх людей. Це правильно, це так. Але я сам особисто повинен визнати, що і за мої гріхи Христос помер. Я що, святий? Хтось з вас святий в цьому залі? Ні. Слово Боже говорить, що всі згрішили і лишились слави Божої. Всі абсолютно. Нема сьогодні святих таких праведних людей. Святі ми так, ми можемо називати себе святими в тому плані, що ми відділилися від цього світу, від діл, які робить цей світ. Ми відділилися, ми святі. Але ніхто з нас не святий по своїй природі, друзі мої. Ми всі є грішники. І ми всі потребуємо Божого спасіння. Ми всі потребуємо Божої підтримки в тому, щоб перемогти цей гріх. Без нього ми цього не зможемо зробити. Тому про це ми повинні згадувати, про це повинні не забувати. Бо апостол Павло в посланні, 11 посланні до Коринтян, першому, говорить, що кожного разу, як будете їсти хліб цей і чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. Сьогодні Дух Святий нагадує нам про подвиг Христа. Він стукає в нашу свідомість, в наш розум, щоб ми не противились цій істині, щоб ми прийняли і цінували те, що Христос прийшов ради нашого спасіння, переніс такі страждання.
Йому не було потреби цього робити. Але ради мене, ради вас, ради кожного Він переніс такі страждання. Бог відкриває цю істину кожній людині, друзі мої. Бог сам відкриває. Бог через служителів відкриває. Бог через кожного, хто прийняв цю істину, відкриває її тим людям, які знаходяться в світі, які ще не пізнали її. Так сьогодні Бог використовує свою церкву, кожного, хто знаходиться сьогодні в цьому залі. Але кожна людина має проявити особисте бажання. Бог не може силою взяти, запросити всіх в Царство Боже. Він запрошує, але силою не може ввести нікого. Ми повинні проявити бажання, ми повинні прийти до Христа і сказати: так, Господи, я бажаю, я зрозумів Твою жертву, я приймаю її, що Ти постраждав ради мене, і я хочу бути разом з Тобою. Тому це основа нашої віри, це духовний фундамент, наше бажання і розуміння того, що Христос постраждав за мене. Ви знаєте, є в християнстві багато хорошої науки про різне, але є фундамент, є основа. Ось цей молитовний будинок, він має фундамент, має несучі стіни. І ми з вами багато що зробили в цьому будинку. Зовні ми там дах перекрили, надбудували фронтон, утеплили цей будинок, пофарбували, дашок зробили, фундамент обклали. Всередині тут ми з вами сцену переробили, потім стіни обшили, так? Пофарбували, рейки набили. Ми багато що тут далі можемо робити. Але ми з вами не руйнували ці несучі стіни. Тому що вони тримають перекриття, вони тримають балки. Не можна цього робити. І ви знаєте, в християнстві теж є такі речі, які мають основу, які мають духовний фундамент. <clears throat> Цим фундаментом або цією основою є Голгофський хрест. Ніхто з людей не може отримати спасіння без жертви Ісуса Христа. Ніхто з людей. В житті цьому теж так само. Кожен з нас має свої погляди. Як йому жити, як вчитися, як сім'ю будувати, як Богові служити. Кожен має свої погляди. Але є фундамент духовного життя кожної людини, від якого залежить наша вічна участь. Це смерть Сина Божого, Ісуса Христа, який постраждав, пролив свою кров ради мене і вас. В житті нашому теж є свої досвіди.
Досвіди, про які ми згадуємо. У нас були досвіди з Богом, досвіди з людьми. Але ви знаєте, в нашому житті інколи бувають такі досвіди, про які навіть не хочеться згадувати. Але вони в нашій пам'яті є. Є досвіди позитивні, є досвіди негативні. Але <clears throat> про хороші ми згадуємо, а про негативні не завжди хочеться. І хотілося б їх позбутися, але це врізалось в нашу пам'ять. Хіба кажуть так, що деколи пам'ять пропадає, чи провал пам'яті, да, буває. Йдеш в кладовку, прийшов в кладовку і не знаю, за чим ти прийшов. Буває таке? Другий раз йдеш, згадав. А буває, це ще нормально. Але буває таке, що не знаєш, як звати жінку. Жінка не знає, як чоловіка звати, можливо, де живе, чиї діти. Ось це вже гірше, друзі мої. Але теж бувають такі провали в пам'яті. Але наше життя – це згадка про минуле. Наше життя – це є згадка про минуле. Зустрічі з людьми, робота, дитинство, молодість, зрілі, все це відкладається в нашій пам'яті. Ми про це згадуємо, воно це накопичується. В дитинстві і в молодості ми краще орієнтувалися, краще запам'ятовували, більш яскраво сприймали, можливо. А коли ми стаємо зрілими, ми гірше починаємо запам'ятовувати, правда? Вірші пам'ятні ми сьогодні вже не так можемо вивчити, цитати якісь не так просто, не так просто. Але це не тільки від того, що наша пам'ять може втратити здатність, а можливо і від того, що ми вже багато що знаємо. Можливо, ми не хочемо цього робити. Вже багато прожив, багато що знаєш, багато що пережив, багато різних моментів було в житті, ніби все знаєш і не вартує вже цього далі вивчати. Але <clears throat> пам'ять, друзі мої, це є наше життя. Ми всі, ще одне хотів би сказати, вчилися в школі, правда? В першому класі, в другому, в третьому, в п'ятому, в 10-му класі. І ніхто з нас не буде сперечатися з тим, що учень 10 класу знає більше, як учень першого класу. Не будемо сперечатися? Ні.
Хоча в першому класі учні вивчають букви і цифри. І це є основа освіти. Якщо там без вищої математики можна ще обійтися, да? Без алгебри, без хімії, без якоїсь там історії, то без знання букв і цифр подальша освіта або подальше зростання в освіті неможливе. Це є основа, друзі мої. Хоча сьогоднішні діти, які йдуть в перший клас, напевно, вже всі знають і букви, і цифри. Сьогодні діти дуже швидко розвиваються. Але так і в духовному житті. В основі спасіння кожного з нас лежить Голгофський хрест. І тому Христос говорить: згадуйте про це, пам'ятайте, і нехай цей досвід Христових страждань лежить в основі вашої віри. Знаєте, життя може кидати нас із сторони в сторону. Різне буває в житті цьому. Уявлення про Бога може мінятися. І в нас також може уявлення про Бога мінятися. В бідних одне уявлення, в багатих інше уявлення про Бога, в інвалідів ще інше уявлення про Бога. Навіть в богословів уявлення про Бога міняється. В богословів. Але в кожного з нас мають бути несучі стіни, які не можна руйнувати, які стоять на фундаменті. І цим фундаментом є Голгофський хрест. Без цього неможливе спасіння, неможливе подальше <clears throat> духовне зростання. Це те, чим ми спасаємося. І на цьому будується наша віра, і це об'єднує нас в церкву, яка є стовпом і підвалиною правди. Ми з вами прийняли цю правду, об'єдналися в тіло Христове і сьогодні згадуємо страждання Христа. Згадка про хрестові страждання допомагає нам в різних життєвих ситуаціях. Коли ми люди віруючі, нам легше проходити через всі життєві ситуації, які стаються в нашому житті. Знаєте, ми з вами прожили ось 3 місяці від Нового року, коли завершився 2022 рік, і ми 3 місяці живемо в 2023 році. Протягом цих 3 місяців в нашому житті були різні життєві ситуації. В кожного свої. В кожного свої були. Хтось дуже хворів, і, можливо, сьогодні є багато серед нас хворих. Хтось втратив роботу, когось забрали на війну, хтось похоронив рідну людину.
Когось діти не слухали. Тобто було багато різних життєвих штормів. Але в нас був якір віри. І цим якорем віри ми трималися за основу. І цією основою є Голгофський хрест, який ми з вами зрозуміли, який прийняли і сьогодні підтримуємо. В кожного з нас був свій досвід, як ми цим якорем віри трималися за Бога в тих чи інших обставинах. І наша пам'ять має здатність відновлювати наші досвіди, як ми трималися за Бога. Ми можемо згадати ось цих 3 місяці, які ми прожили, як ми ходили з Богом, як ми трималися за Нього. В Псалмі 63 Давид описує свій життєвий досвід, як він тримався за Бога. І коли ми згадуємо життя Давида, можемо сказати про те, що в Давида були різні досвіди. Різні були досвіди. Були негативні і були позитивні досвіди. Але одне, що важливо, друзі, Давид ніколи не сумнівався в Бозі. Він завжди розумів, що Бог вчора і сьогодні, і навіки той самий. І він ніколи не сумнівався в Богові. Дехто з християн міняє свою думку про Бога в залежності від обставин, від погоди, від вітру, як йому вигідно. Але щаслива та людина, яка надіється на Бога постійно. В другому і третьому вірші цього 63-го псалму написано: «Боже, Ти Бог мій, я шукаю Тебе від ранку. Душа моя прагне до Тебе, тіло моє тужить за Тобою. Я так приглядався до Тебе в святині, щоб бачити силу і Твою, і славу Твою». Давид в святині, він бачить силу і славу Божу. І з того часу написано: «Моє тіло тужить за тобою, душа моя прагне до тебе». З того часу всі життєві обставини не можуть похитнути його довіри до Бога. Я від самого ранку шукаю тебе. І щасливі ті люди, друзі мої, які можуть сказати разом з Давидом такі слова, що з самого ранку, я думаю, що в вашому житті було таке, коли ви проснулися вночі, і ви починаєте роздумувати про своє духовне життя, ви починаєте роздумувати про Бога, дякувати Йому, що Він добрий до вас, до вашої сім'ї, до вашої родини. І ви знаєте, так легко стає на душі, коли ти дякуєш Богові, коли ти розумієш свою залежність від Нього. Давид шукав так Бога з самого ранку. А написано, що і серед ночі ми можемо роздумувати про ті великі Божі милості, які Він проявляє до нас з вами. Сьогодні Ми не можемо жити тільки згадуючи минулі досвіди, друзі мої. Ми повинні жити і сьогоднішніми досвідами. І це важливо. Якщо ми в сім'ї візьмемо, наприклад, буду казати своїй дружині, знаєш, Ірина Федорівна, як ми з тобою жили 30 років тому, які ми були щасливі, але минулі досвіди, вони не є такими важливими, як сьогоднішні досвіди. І я думаю, що ви це розумієте. Сьогоднішні досвіди набагато важливіші. З минулих досвідів можемо брати урок для себе, для підтримки свого духовного життя. Але сьогоднішні наші досвіди з Богом, вони повинні бути ще яскравішими. Давид говорив: «Боже, ти Бог мій, і я шукаю тебе від ранку. Душа моя прагне до тебе, тіло моє тужить за тобою». І якщо ми з вами будемо так шукати Бога, як Давид, ви знаєте, <clears throat> тоді згадка про Голгофський хрест дасть нам силу залишити недобрі звички. Згадка про Голгофський хрест дасть нам силу змінити свої думки. Згадка про Голгофський хрест дасть нам силу налагодити відносини один з одним в світлі Голгофського хреста, не в тимчасових таких якихось незрозумілих відносинах, але в світлі вічності. Якщо ми будемо це усвідомлювати і розуміти, то, звичайно, наші відносини будуть поглиблюватися, зміцнюватися, і це допоможе нам вже тут, на тій землі, побачити ці добрі зміни, які відбуваються в нашому духовному житті. Тому сьогодні, згадуючи страждання Ісуса на Голгофському хресті, простягаючи руку за цим хлібом і вином, які стоять на цьому столі, ми не забудемо за суть Христових страждань, друзі мої. Ми не повинні говорити тільки про страждання, але ми повинні усвідомити, що Христос постраждав за мене, за вас, завдяки своїй любові до нас з вами. Через Його пролиту кров Він сьогодні хоче спасти кожного з нас. Тому подякуємо Богові в молитві за Його страждання, які Він переніс ради нашого спасіння. Запрошую вас до молитви. Отче святий і праведний, прийми щиру подяку за те, що Ти полюбив нас настільки, сильно, що віддав своє життя ради нашого спасіння. Дякуємо Тобі, Господи, за Твою велику жертву. Дякуємо Тобі за те, що Ти покликав нас в свою церкву. Дякуємо Тобі за те, що тут ми можемо розвивати відносини один з одним, основаними на любові, на розумінні вічності. Тому благослови, дорогий Господи, кожного брата, кожного сестру. Об'єднай нас Твоєю любов'ю, об'єднай, Господи, нас тими символами, які стоять сьогодні перед нами. Даруй нам, прийнявши їх, жити по Слову Твоєму і чекати скорого повернення Твого на цю землю. Можливо, в чому порушили Твою волю, Господи, до цього часу, прости кожному з нас. Своєю кров'ю омий гріхи наші і благослови нас надалі, щоб, прийнявши ці символи, ми могли підтримувати один одного на дорозі до вічності. Ім'я Христа просимо. Амінь.